Луцький міськрайонний суд оголосив вирок неповнолітньому водієві, який у грудні дві тисячі двадцять першого року в'їхав у людей, які переходили дорогу пішохідним переходом на проспекті Соборності. Нагадаємо, Д Т П трапилося дванадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року. На вулиці Яровиця поліцейські побачили водія легковика, який перетнув подвійну смугу. Він не зупинився на вимогу патрульних, почав втікати. На проспекті Соборності проігнорував червоний сигнал світлофора та в'їхав у натовп людей, які переходили дорогу. Після цього врізався у дерево. За кермом автівки перебував неповнолітній. Внаслідок аварії травмувалися шестеро людей. Серед них мама із сином, згодом тридцятидев'ятирічна жінка померла у лікарні. Як розповіла речниця прокуратури Волині Наталія Мурахевич, хлопцеві присудили сім із половиною років позбавлення волі.
Визнавши неповнолітнього винуватим у вчиненні трьох злочинів – це незаконне заволодіння автомобілем, розбій, а також порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть однієї потерпілої, а іншій заподіяло тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості, Луцький міськрайонний суд призначив йому покарання у виді семи років та шести місяців позбавлення волі. Згідно з вироком суду, йому буде також враховано час перебування під вартою у час відбування цього покарання.
Чи будуть засуджений і захисник подавати апеляційну скаргу, невідомо. На телефонні дзвінки Суспільного адвокат не відповідає.